Так, ну всім салют. Привіт, перекупи. Так, що Мазду почав робити. Хто дивився попереднє відео, там короткий огляд був трьох автомобілів. Двох. Одного ви бачили, Міцика, а Лануса і Мазду. Я про неї коротенько розказував. Зараз буду її приводити в чувство. Так, що по ній? Давайте по кузовщині. По кузовщині, коротше, блін, там деякі коментарі пишуть, що я там швиденько, там перекуп, це все робить. Дивись, дивись, от хто пише, як роблять. Навіть молдинги ніхто толком не заклеїв. Мало того, що не зняв, а ще й не заклеїв, блін. Раз. Підпшикував потім ще молдинги, така чорна полосочка. Два. Ці підкрилки ніхто не знімав, вони вон в зеленій фарбі. Три, блін. Коротше, якийсь такий вже. Ну, машина саме цікаве, що не від перекупа, а від власника, але зроблена, коротше. Або так швиденько готувалася, або фіг його знає. Плюс вона вся запілена, бачите. Ну, така, типу, матова. Її треба наполірувати, як завжди. Так, давайте по нюансам що. По задній частині все чікі-бенч. Фонарь, лопнутий кусочок, напевно, замінювати не буду. Бампер трошки не на місці, тут підніму. Це все задую для пластика чорним балоном, щоб не було видно. Це сполірується. Ці пластиком, балоном для пластика, щоб чорненьке було, сколи закапати. Так, далі, далі, далі. Ну, тут підкапати фарбою, щоб не було по цій стороні. Зараз розкажу, що крило зняти. Тут є цяточки від камінців, я не знаю, чи буду їх капати, чи ні, побачимо. Тут, може, підмалюю. І все, і ця сторона бомба. Це що такий лак вже потускнів, або його. Ну да, такий потускнівший. Шагрені немає, але його наполірувати дуже прикольний колір буде. Це з зерном, зелений колір, мені такий подобається. Ну і тут є, бачите, десь тернувся він. Такий від бампера навіть осталася полоска. Це сполірую, воно вбереться. Диски підкрасив чорний під колпаками, щоб вже воно все було гарненько. Так, по цьому розказав, розказую, що крило. Що крило. Я вже це вам не знімав, але по машині основна проблема була. Основна проблема — це стакан передній. Один. Один стакан передній.
<clears throat> Коротше, отут була дирочка. Ще заварив. Навіть не по самому стакану, а тут ближче де до лонжерона, отут така малесенька була. І тут така просто тріщинка була. Це все гарно зачистилось, за це заварив. Зараз що, шпакльовочку це стяну і стакан, напевно, по цю полосу отак піддую. Ну і автоматично тут інший стакан теж треба буде піддути. Тут просто такі маленькі рижики з'явилися, то їх витерти. І все. Підкапотка нормальна, як завжди в автомобілях, з підклапаної кришки трошки сочиться. Ну, не сочиться, а потіє масло. Я її міняти не буду. Підкапотку помиємо. Все. Так, технічно автомобіль в нормальному стані. По лівій стороні, ну, по цій, по пасажирській, по правій, якщо з тої сторони, то по лівій. <clears throat> Щось стукає, таке, як, блін, наконечник валить. То наконечника, напевно, заміню, бо такий тарабан, таке враження, що ходової взагалі нема. Так, показую вам салон, да? Салончик, який в неї. Салон класний, ну, на свої роки, ви ж розумієте, це 97 рік, а я не сказав, 2-літрова Mazda. В комплектації кондьор працює, електросклопідйомники і електродзеркала. І бортовий комп'ютер. Все, по комплектації все. Ну, такі от карти, тут маленька є от тріщинка. Сидіння класні, нічого ніде не порвано. Ну, тут вже дещо деякі мої речі, звичайно, є. Так, тут є бортовий, є клімат, це все працює тут, пікалка працює, коректор фар. Коротше, всякі такі цяцьки є. Салончик досить гарний, нормальний, що спереді, що ззаді. До того я, в принципі, її забрав, що салон ухожений, а косметику підправити. Ну, ось так. Тут є подлокотник чикс. Ну, зацініть сідушки, да, на 98 рік, бляха, зараз приїжджають свіжопригнані тачки. Там 8 роки, 9, 10, вже сідушки такі почухані, блін, що капець. Це 98 рік, гляньте стан, блін. Ну, їх ще, якщо похімчистити, то це взагалі пісня буде. Ну і нема задньої полки цей. Зараз покажу ще вам по багажнику. Бистренько, бистренько. Чікс. Чікс, чікс, чікс. Все, погано, що цієї полки немає, блін. Він сказав, що вона зламалася, там це все. Коротше. Ну, от, можливо, її на шроті візьму. Дивлячись, скільки вона коштує. І по багажнику порядок. Порядок в плані. Почистити його тільки. Нема таких дир, нічого немає, зачухано. Чистанути і буде гарненько. Це якась коробочка, перчатки, вогнегасник, там ще навіть аптечка є і запаска є. Під низом тут все ціле. Так що така маздьоха.
Така маздьоха. Наполірувати, підправити косячки оці, що це стакан, домалювати. І все, і в принципі на продаж. Так що, як зазвичай, заганяю в гараж. Швиденько вам покажу стакан, що вийде, як полірується. Це. <laughs> Дивіться, прикол. Зняв підкрилка, а тут, дивіться, чікс! Коротше, росте дерево, блін, чи що? <laughs> Чи що це? От, із-за таких речей в автомобілях отут з'являється рижня, оце все гниє, блін. Потрібно, якщо свій автомобіль, і ви не перекуп, і просто хочете їздити на ньому декілька років, періодично знімайте підкрилка хоча б з цієї сторони і доставайте оцю грязюку, бачите? Дивіться, тут навіть рослинка проросла. Це треба знімати. І ще, коли зняв підкрилка, підкрилка знімав, щоб крило оце відхилити. Нашов тут маленьку дирочку, то її треба буде підварити. І все, а под днище вона ціла. Так що такі піроженьки. Заганяю в гараж і готуємо на продаж.
Так, ну що, пацани, трошки розкажу, да? Ось так фара відполірувалася. І отак крило. От мене видно, да? Ну, все видно, навіть асфальт. Так, показую цю фару, яка чик матова. І крило, яке було. Бачите? Такий, типу, результат. То що? Тут я просто полірував. Якщо у вас є шагрень, то можна колодочкою. Колодочкою, зараз вам покажу. Колодочкою. Отакою. З водичкою. Якщо ви знаєте, що лак ще нормальна товщина, не пробивається, то можна чухнути з водичкою, перетерти, заматувати, збити трохи шагрень або глибокі царапини. І потім 2500, так само з водою, чікс. І воно стане матове, не переживайте, воно буде повністю матове. Потім просто поліруєте її, і результат отакий. Добре, вже зараз ще полірну багажником покажу, а далі вже все понятно буде. Так, ну що, багажник полірнув. Вон, дивіться результат. Це я пройшовся 2500 з водою. Вон, воно таке було матове. Бо тут були глибокі царапини. Чого? Бо завжди на багажник щось ставлять, там це тягнуть потім. Такий вийшов. Бачите. Дзеркальне. Так що не бійтеся, з водичкою собі 2500, якщо глибші царапини, 2000. Обережно, з водичкою нікуди не спіша, потім 2500, щоб легше було полірувати, бо можна і після двох полірувати, але довго будете її виполіровувати, щоб воно блистіло. Ще потім 2500 пройтися і це. Ну все, коротше, я вже дополіровую машину. Вроді все детально пояснив. Якщо є якісь запитання, то задавайте, там яка паста. Ну, якщо щось не зрозуміло, задавайте. Все, вже дополірую автомобіль, вже покажу кінцевий результат, вже не буду цими кусками тицятися. І так, пацани, так, машину наполірував, буду красити пластмасу, але перед цим хочу закапати сколи. Підібрав краску, краска раз, 50 грам. Така от кісточка маленька. Дивіться, на рахунок підбора, можна взяти в балончику, там зальопити як-небудь це, але балончик коштує там, я навіть не знаю скільки, 70-100 гривень, підбір краски, ну хай ви 200 заплатите, але фарба буде точно попадати, блін, і собі закапати, навіть нічого не видно, блін. То цяцькаться оцими балончиками, це заїхали в любий магазин чи відділ, де підбирають фарбу, привезли лючок, сказали мені 50 грам, заплатили тих 100 чи 150 гривень, де й маєте спокій собі. Краска попадає, навіть щось легенько піддути. Дивіться, ну, от, наприклад, чікс.
Вон є скольчик, бачите? Отакий от. Його легенько так чик-чик-чик-чик. Закапати, щоб не було. Та воно не в ідеал, але воно не кидається в очі. Якщо ви, наприклад, продаєте автомобіль, і є такі білі, особливо де ґрунт там пробиває, чи це, якщо ви закапаєте їх, то покупець, або для себе навіть, то покупець побачить, ну, в половину менше цих цяточок, ті, що були, чим було до того, що закапаєте. То я думаю, що це цього варте. Тим більше, якщо якийсь автомобіль нормальний. Собі маленькі скольчики. Чикс, бачите, і все вже. Вже все як новеньке. Я собі починаю, щоб не бігати отак в хаосі, не шукати ці сколи. Я собі починаю чикс, погнав по кантам. Шт. Дивлюся, ага, є скольчик, закапав, чикс, і так всю машину по кругу, щоб ніде нічого не пропустити. Так що так, закапаю, піддуваю пластмасу, якщо встигну, підчищу салон, бо завтра вроді зранку вже хочуть її забрати. Ну, принаймні дивитися, написали в Інстаграм, що їм вроді все підходить. Так що треба по шурику сьогодні намити, ще скинути їм відео основне, як автомобіль виглядає. І, в принципі, завтра вони готові приїхати. Все, зараз закапаю, саму суть показав, бистренько проходжу. Ще покажу, як пластмасу піддую, пороги, щоб свіженькі були. І все, і на мойку, і покажу вже фінальний результат, як відполірована, яка вона стала. Давайте, капаю. Так, заклеївся. Пластик задуваю з балона фарбою для пластику. І пороги задуваю з балона антигравієм. Ця сторона. Що я ще зробив? В цю сторону. Тому що пам'ятаєте, да, на початку ролика гляньте, як фарбували, так повилазили зеленою фарбою, блін, на ці пластики. І взаді оця чікс така, теж освіжу. Ця ще нормальна, ця. Ця натреться поліролька і там буде гарно. Цю треба буде освіжити. Все робимо.
Так, ну що, трошки багажник попілісосив. Я вам казав, що в класному стані, він просто грязний. <laughs> Дивіться, прикольчик чікс. Все, вогнегасник, все на місці. Коротше, торнадор, компресор і погнали. Так, вигнав на вулицю, щоб показати вам, як торнадор чистить. Так, забираю. Зараз все попілісошу і торнадором оці боковухи чистину. Коротше, суть, ковролін він класно вичищає, дивіться. Ну все, не розводи, не п'ятнишка. Так що нормальна тема для ковроліна. Я навіть отакі важкодоступні місця, бачите, щоб щоткою не чистити, то чищу торнадором. Тобі чик-чик і чистенький вже, потім тільки поліролька натерти. Добре. Коротше, підчищу трошки салон, потім вже на мойку і покажу вам кінцевий результат. Так, ну все, пацани, що, Мазда намита, наполірована. Всю полірнув. Чікс, чікс. Кришу тільки не трогав. Блін, криша вже це таке. Тут все порядок. Дивіться, від'їхав на 15 хвилин, блін, пофоткав машину для людини. І вже є раз.
І два, блін, не знаю до чого це, звісно, блін, але надіюсь, що до того, що пишуть книжки. Ну, ось так вона все вийшла. Колеса піддув, були такі рижики чорним. Ну, набагато приємніше дивиться. Салон почистив. Ці торнадором почистив. І тут, бачите, все чікс. Все чистенько. Все чисто. Так само взаді. Карти відчистив. Тут, ну все, машина як для людей. Все гарненько. Покажу зараз вам ще багажник. Багажник, багажник. Бачите, все нормально. Ну, це його можна було ще щотками почистити, звісно, щоточкою на шурика. Але ладно вже. Це вже таке. Блін, ховався, що на моці вам знімаю, а не на природі, як завжди біля озера, бо вітер, блін, такий сумасшедший просто. Так, тут все робить, блін. Єдине, що знаєте що, блін, ключ, може хтось знає, ключ не з першого разу заводить. Треба іноді достати і знов. О, зараз завела. Бачите, тут все робить, бортовий, як кондьор, кнопочки, коректор фар, всі склопідйомнички, електродзеркала. Ну все, панельку начистив. Коротше, все, тачка готова, блін. Є хлопчина, який написав, до речі, я її викинув в інстаграм, як тільки взяв, що є автомобіль. Він зразу написав в інстаграм, що хочу подивитися. Ми там з ним попереписувались трошки, і він вроді каже, що йому все підходить, то може зразу і забере її. Правда, я там казав, ціну не полірована, я її вже полірнув, але вже то таке. То таке, блін. Так, що по ціні, да? По ціні скажу вам, як тільки продам. Отак прийняв рішення, щоб так було цікаво. Ну, <coughs> не то, що цікаво. Щоб не було цих лишніх двіжух, і це по-перше, а по-друге, і вам цікаво, я розумію, я теж колись дивився всякі ролики. Та й зараз іноді дивлюсь щось вдома, коли сижу, то цікаво, от скільки ж там, а особливо, коли починав там займатися автомобілями, то да, то, блін, звичайно, все цікавило, оці скільки ж хто заробляє, як заробляє, скільки тратиться. Так що розкажу вам обов'язково, як тільки продам. <laughs> Все, по серії крапочка. Якщо було цікаво, підписуйтесь, напишіть якийсь коментар, бажано. Або є якісь запитання, то пишіть. В наступній серії що буду готувати? Ланоса. Вже підібрав фарбу на нього, так що буде Ланос. Фарбуватися заднє крило, дверка. Будемо готувати його. Все, всім пока. Чикс. До наступних відео. Давайте.